Ну, в Україні є всі шанси стати одним із світових лідерів із виробництва зброї. Таку думку висловив керуючий партнер Дніпропрес-Сталі В'ячеслав Мішалов. На його думку, наша держава вже зарекомендувала власні розробки у бою. Ну і, зокрема, йдеться про український протитанковий комплекс «Стугна», дрони «Лелека» і наші танки «Булат», які допомогли зупинити армаду Російської Федерації. Ну, крім того, наша країна здобула досвід використання останніх військових розробок за умов реальних бойових дій. Ну і нині через війну в Україні у світі відбувається, знаєте, певний такий перерозподіл ринку зброї. Ну і де ж у цьому перерозподілі, яке місце буде за Україною, говоримо далі. З нами на зв'язку Владислав Бельбас, директор приватної компанії «Українська бронетехніка». Пане Владиславе, мої вітання.
Доброго вечора.
Ну, дивіться, говоримо про певний такий перерозподіл там ринків та зброї і про роль України в цьому процесі, і про її місце. Яким ви бачите ось відповідь на це питання і, відповідно, знаєте, ось от нині як, та дійсно такий певний такий золотий шанс випадає для українських розробників?
Дякую. Звичайно, якраз зараз є такий час. Україна заміщала собою або намагалася замістити з дві тисячі чотирнадцятого року продукцію російського виробництва і конкурувала, ну, це був найпряміший такий конкурент на зовнішніх ринках озброєння і військової техніки. І тим не менше, якби і мала досвід застосування цієї зброї. Да? Росія себе позиціонувала, Росія в загальному обсязі торгівлі е, озброєнь займає порядка десь двадцять відсотків, США займає порядка тридцять сім відсотків е, в експорті озброєння військової техніки світовому. Да? Тому це величезний обсяг е, коштів, це е, понад, здається, двадцять мільярдів, е, до, якщо в доларовому еквіваленті для Росії. Тобто це великий обсяг контрактів, який може бути заміщений на зовнішніх ринках, тому що Росія зараз під більш жорсткими санкціями, вона була під санкціями і були складності з торговлею зброєю і озброєннями, а також через те, що зараз ці санкції більш жорсткі, ще більш складно стало їм продавати. І найголовніше, що зараз весь світ побачив фіктивність цієї другої армії світу.
Пане Владиславе, дивіться, в умовах нинішніх поставок західної зброї до України, це, знаєте, не знищить плани українських виробників певні, не створює для них загроз. Знаєте, от ми ж як, ми так чи інакше, та ось, ну, як переосмислила, перебудувала ось ту спадщину Радянського Союзу, та зрозуміло, що наші розробки також не те, що там мають право на існування, а в деяких випадках, як на мене, показують не меншу ефективність, ніж поставки західних озброєнь. Абсолютно. Але врешті, та, знаєте, ну от просте питання, навіщо тут щось робити, якщо там Захід нам може, знаєте, ось постачати відповідно?
Гарне питання. Я би відповів на нього наступним чином. По-перше, постачання озброєнь зараз необхідне тому, що виробничий цикл наших підприємств доволі довгий, да, і до війни потрібно готуватися, і та же Росія до, до цієї атаки десять років накоплювала свій військовий потенціал, який, до речі, ми дуже швидко і знищили. По-друге, техніка, яка постачається нам, це доволі передова техніка, і ми можемо переймати досвід її виробництва. Да? По-перше, це сервісне обслуговування, по-друге, це ознайомлення з технологіями, по-третє, це навчання людей і подальше супроводження. Тобто в воюючу країну зараз виробники не прийдуть сьогодні, да? А місцеві виробники можуть підхватити цю можливість. І е, крім того, треба відмітити, що ну, стосовно чи не вб'є це е, е, внутрішніх виробників, е, треба сказати про те, що е, внутрішні продукти, е, вони теж були якимось е, переломними переломні моменти війни, вони пов'язані з е, е, виробами українського виробництва, а саме, от, наприклад, там перша атака, перші колони знищувалися дуже активно корсарами і скіфами виробництва дизайнерське конструкторське бюро «Луч». Острів Зміїний визволявся за допомогою Богдани. Крейсер «Москва» був потоплений Нептуном. Все це зброя українського виробництва, яка себе зарекомендувала. На жаль, ми маємо ситуацію з дві тисячі чотирнадцятого року, коли наше озброєння і військова техніка перевіряються боєм в достатньо жорстких умовах.
Угу. А, пане Владиславе, ну, окей, тобто у нас є зразки, та і ще ж от та сама ж Стугна, відповідно, протитанковий комплекс, та протиракетний комплекс, ракетний комплекс, перепрошую, Вільха, відповідно, так, розроблений ка бе «Південне» і спільно із ка бе «Луч». Тобто є зразки, але, знаєте, часом якось так видається, що ми говоримо про, ну, зараз ви маєте мене правильно зрозуміти, про штучність, та, про штуки. Та не якийсь там масовий підхід, та, відповідно, серійне виробництво, а про штучність якихось зразків озброєнь. Як нам ось цю історію розкульцювати? Та, щоб вийти на певне серійне виробництво, а не говорити про те, що в нас є зразки, певні з них відтестовані і вони можуть працювати. А скільки цих зразків? Як зробити так, щоб їх було більше? Чи спроможні ми це? На це, перепрошую.
Ну, дивіться, по-перше, техніку, техніка, яку ми використовуємо, це техніка Legacy equipment, да, так називаємо, е, з Радянського, з Радянського Союзу техніка, яку ми ремонтуємо, відновлюємо.
Ну, це так, так, перекладаючи, така певна обладнання, спадщина, та, от пройдеться про спадщину.
Да, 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 да. Е, яка підтримує свою роботопридатність, боєготовність шляхом ремонту, модернізації і так далі. Це основний кістяк, це кістяк того, що ми маємо. Да? Я би не сказав про штучність, що стосується комплексів, протитанкових комплексів, вони постачалися тисячами до війни.
Угу.
Да? Що стосується протикорабельних комплексів, їх постачалось там декілька дивізіонів, те, що є в відкритому доступі. Да? Цього достатньо для захисту е- морської акваторії України.
Тобто не, не, Нептуни закриють, та, ось це, це, це питання, яке роз...
Е- так, так, звичайно. Да. Що стосується постачання, наприклад, продукції нашої компанії, це міномети, бронеавтомобілі, то вони теж замовлялися не такою кількістю, як би ми хотіли, да, але вони замовлялися відповідно до можливостей бюджету. Да. Ми зараз говоримо, раніше це було там п'ять відсотків, там три відсотки на Міноборони, п'ять відсотків оборонний бюджет уже під час війни, так. На наступний рік той бюджет, який зараз передає уряд до Верховної Ради на затвердження, там п'ятдесят відсотків. Звичайно, це більша кількість, да, бо це і в коштах більше. Але можливості бюджету були е, такі, і закупівлі техніки були такі на той момент, які е, дозволяли е, е, максимально, скажімо так, ефективно використовувати. Можливо, не, не всюди це було зроблено, але от, е, зараз маємо більше можливостей. Е, і, до речі, і техніка, яку ми постачаємо, е, мається на увазі українські виробники, да, вона досить добре себе зарекомендувала. Ми бачимо порівняно і безпілотники із зарубіжними аналогами, і бронеавтомобілі, і протитанкові комплекси, і ракетні комплекси не гірше західних аналогів.
Угу.
А що стосується можливостей розвитку, то є, ну, є якби можливість і ще й потім робити гібриди, тобто встановлення чогось на техніку, чогось українського на техніку західних зразків і так далі.
Угу. А, пане Владиславе, ну при цьому треба все це історію виробництва переводити на, на якісь на приватні рейки, так, як я розумію. Тобто держава яку роль має тут грати? От скажіть.
Держава, знаєте, як в розвинутих країнах держава має не мішати, не заважати. Я вважаю, що держава має...
А, а у нас тоді як? Що вона якось так не зовсім ефективний організатор, менеджер і розпорядник, чи як?
А, треба тут говорити про якусь системність роботи. На жаль, за минулий рік ми не побачили, мину, якщо ми будемо говорити минулий рік, бо зараз військовий стан, я би таки, скажімо так, такі програми не реалізовуються, вони реалізовуються зовсім по-іншому. Але за минулий рік, наприклад, не було реалізовано жодної системної інвестиційної програми, яка би там з розробки якогось продукту.
Ну, так, так, так.
Так? Це раз. По-перше, треба враховувати, що історично українське озброєння там до дві тисячі чотирнадцятого року було це підтримка, сервісні роботи, підтримка постачання запасних частин після дві тисячі чотирнадцятого року та постачання надлишкового майна. Да? Після дві тисячі чотирнадцятого року, коли було військове майно заборонено відчужувати, переключилися вже більш на постачання нової техніки і компенсували, треба віддати належне, замістили, скажімо так, реалізацію надлишкового майна. І доволі масштабно постачали на зовнішні ринки і розробляли паралельно. І треба сказати, що більшість розробок, які реалізовувалися внутрішніми виробниками, вони були орієнтовані на експортні ринки, а не під програми внутрішні програми виробництва. Тому зараз ситуація кардинально змінилася і, до прикладу, там наше підприємство, багато інших виробників приватних в перші дні війни передали наявну техніку в них для ведення активних бойових дій силовим відомствам. Да? І вже по подальшому, тобто зараз ніхто про експорт не говорить, маючи війну в країні, а говориться про те, що можливості підприємства мають на двісті відсотків бути задіяні в підвищенні обороноздатності України.
Угу.
І тому і техніка, яка у нас була, була передана Збройним силам і Національній гвардії, і зараз виробничі можливості максимально задіються для е, цих цілей.
Хм. Пане Владиславе, а скажіть, а загалом наші партнери, тут я не крамолу питаю, а просто вони зацікавлені у такій а, державі, Україні, та із сильним оборонним комплексом, із сильним військовим промисловим комплексом, який здатен виробляти для своїх потреб і для потреб інших армій, там, країн-партнерів, зокрема, якщо ми говоримо про експорт, ну, таку зброю, яка дійсно здатна буде наводити жах на потенційних противників. От вони зацікавлені в тому, щоб Україна була от саме таким гравцем у геополітиці, у різних ринках, на різних ринках, на різних майданчиках.
А, різні.
Я розумію, це конкуренція, я розумію, але, але все ж таки, і ви маєте мене зрозуміти, бо тут ми маємо грати надзвичайно професійно і надзвичайно, знаєте, винахідливо та діяти і робити кроки от саме в такому напрямку.
Так, так.
Ну, як на мене.
Скажу таку е, власну думку, да, що е, нікому ми не потрібні, крім нас самих, тобто в нас є свої інтереси.
<laughs> Ні, ну правда, так, тут, тут точно.
Тому, е, звичайно, що ніхто не буде щось робити, щоб нам було краще. Да? Тобто це, це наші інтереси, це, е, звичайно, хотіли би іноземні партнери, хотіли би нам постачати озброєння, а не виробляти його з нами. Да? Е, чи там ділитися якоюсь долею, чи ділитися якоюсь ай пі, е, intellectual property, да?
Угу.
Е, тобто е, інтелектуальною власністю. І, звичайно, хотілося би там максимально на цьому заробляти їм. Да? Нам би хотілося навпаки там, брати якісь передові технології від них, щоб вони якісь... Тому тут е, держава і виступає, і, до речі, е, до війни було декілька законів, було стосовно локалізації, стосовно е, спільного виробництва і так далі.
Угу.
Державне е, приватне партнерство е, планувалося запустити, до речі, воно так і не, не, не працювало ніде. Зараз подивимося на прикладі Байрактара.
А що на прикладі Байрактара, пане Владиславе, маєте на увазі ці плани з виробництва, так?
Да, з локального виробництва, так, так.
Угу. Ну, цікаво.
Плани з організації.
То знаєте, ось Микола запитує в мене, я і адресую це запитання до вас, відповідно, знаєте, от, типу, ми говоримо, я перефразую так недослівно, що от а, ви говорите про там а, а, потенційні якісь здобутки та, на ринку В П К, випусково-промислового комплексу. Знаєте, а, а що говорити, якщо в нас досі немає власного патронного заводу? От.
А він потрібен?
Ще раз перепрошую про... про...
А він потрібен?
Ну, а що не, не потрібно? Це не, не став би першим кроком, та?
Ну, коли ми маємо мільярди залишків боєприпасів такого калібру, ну, це калібр, якщо ми говоримо про патрони, да, то тому тут е, має бути е, коректний аналіз. Е, так, нам потрібен боєприпасний завод, нам потрібні великі калібри, і це зовсім інше, це зовсім інші лінії, це не патронний завод, як, як це говорять.
Угу.
Да? Е, тому і є і замовники, до речі, добре це знають, і профільний комітет Верховної Ради це знає. І тому є, є дійсно програми, є дійсно продукти, які пріоритетні, і от там треба сконцентрувати свої зусилля і самим, і е, з іноземними партнерами. І тут, тут потрібно проводити дійсно грамотну політику стосовно е, співпраці з іноземними партнерами, е, залучаючи їх до співпраці з Україною.
Ну, пане Владиславе, наостанок, ну так чи інакше, це буде вже якась така а, стандартизація за натівськими лекалами, та історія, якщо ми говоримо і про патрони, снаряди, не суть важливо. Та повернення до цього, як ви сказали, legacy equipment, це вже все. Тобто ми можемо цю всю історію вже списувати туди.
Ну, це складна, складна історія в тому плані, що, ну, наприклад, наскільки мені відомо, то стволів натівського калібру у нас ще достатньо мало, щоб вони були застосовані тільки натівського калібру. Тому якийсь час, як я, я, я вважаю чи прогнозую, що буде якийсь перехідний період приблизно там два-три роки, коли е, ми там залишимо частину обладнання і е, органічно воно буде заміщатися натівськими. Але те, що ми будемо рухатися до е, натівських калібрів, це сто два відсотки.
Ну так. Пане Владиславе, дякую вам за розмову. Спасибі вам, що долучилися до етеру телеканалу «Київ». А Владислав Бельбас, директор приватної компанії «Українська бронетехніка». Говорили ми з ним про перспективи військово-промислового комплексу нашого вітчизняного. Ну, дійсно, йдеться про конкуренцію, але розуміємо, що наші конструкторські бюро і приватні компанії, ну, знаєте, мають не тільки там мізки для того, щоб це все виробляти, ну і, відповідно, всі можливості, які мають реалізуватися, ну, включно в кооперації з державою. Ну, зокрема, якщо йдеться про і збільшення різних оборонних а, бюджетів і статей витрат.